Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про Китай. А чому? Тому що у Францію вперше за 2 роки прибув президент Китаю Сі Дзіньпін. І так, давайте подивимося, яка була ціль цього візиту. Перша ж карта – Король Пентаклів. Король Пентаклів – це карта про просто величезні гроші, про прихід грошей, про їх обіг, про якісь вкладення, інвестиції. Це карта ділових переговорів, це карта урегулювання конфліктів. Тобто він поїхав для того, щоб урегулювати якісь справи, які пов'язані саме з бізнесом, саме з оцим грошовим оборотом. Чому? Тому що щось пішло не по плану. Після короля Пентаклів відразу йде башня, щось розвалилося, якісь ділові відносини, щось пов'язане з бізнесом, з грошима, інвестуванням, вони розвалилися, і наразі по сонцю він хоче їх відновити і якось зміцнити зв'язки. Але далі в нас тут сімка пентаклів. Тобто він приїхав для того, щоб оцінити і ризики, і перспективи, і взагалі як йде справа, тобто побачити все на власні очі, тому що все пішло не по плану. Тобто, можливо, навіть до цього були якісь переговори між Францією і Китаєм, але вони не увінчалися успіхом. І саме це і було тригером для того, щоб Сі поїхав у Францію і почав налагоджувати те, що інші не змогли. Тобто все зроблю сам, все зроблю своїми руками. Але все одно ось ці дві карти мені говорять про те, що все йде не так, як він собі запланував. Тому що сімка пентаклів – це карта затягування, якихось проволочок, відсутність успіху і якісь перешкоди на шляху до досягнення його кінцевої цілі. Це певне якесь розчарування. Про це ж мені каже і трійка мечів. Трійка мечів – це карта взагалі якогось зрадництва, про це ж каже і місяць, якогось обману, ножа у спину. Це нереалізовані бажання, гірка істина, яку йому буде необхідно прийняти. Але вже не в перший раз карти мені показують, що Китай дуже-дуже хитрий жук. Він із себе робить такого білого і пухнастого, але насправді це вовк в овечій шкурі, тому що під місяцем карта обману, знову ж таки, щодо якогось виробництва, щодо якихось ділових відносин, щодо якогось вкладення грошей, щодо якогось бізнесу. Можливо, тут саме йде мова про реалізацію китайської продукції і отримання вигідних грошей за це. Але у будь-якому випадку усі ці питання саме пов'язані з грошима, грошовим обігом і інвестуванням. Тому це намагання якось налагодити ті процеси, які були раніше, і заробити ще якомога більше.
Давайте ще так запитаємо, чи зможе Франція вплинути на Китай щодо тиску на Росію і припинення війни? А я вам скажу по цим картам, тиск на Китай дійсно є, і він відбувається з різних сторін. Вже були певні переговори, і наразі вони також ведуться для того, щоб Китай переломив цю ситуацію. Тут Ієрофант. З однієї сторони, Ієрофант може показувати те, що Китай дійсно може кардинально вплинути на ситуацію. Бачите, тут і смерть, і Ієрофант. З іншої сторони, Ієрофант може показувати і США. Я думаю, що США до цих різних перемовин і переговорів теж долучали. Тут, бачите, і туз жезлів, і туз мечів, тобто з різних сторін до Китаю підходили, з різними пропозиціями якимось. Але тут завершує наш розклад саме дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли ти відстороняєшся, відгороджуєшся від усього, коли ти займаєш нейтральну позицію, коли ти сам собі на умі. Тобто ти знаєш, що тобі робити, і ти нікого, в принципі, не слухаєш. Так, можна когось там послухати, вислухати, але ти все одно зробиш так, як ти вважаєш за потрібне. І я вам скажу, дев'ятка жезлів – це ще вибір між різними варіантами дій. Наразі Китай обдумує, що ж йому робити і яку позицію прийняти. Поки що на даний момент часу я бачу, що це більш нейтральна позиція. Або Китай хоче створити таку ілюзію, що він займає нейтральну позицію. Зараз ми будемо задавати більш уточнюючі питання і вже вияснимо всі подробиці. Давайте так напряму і запитаємо, чи правда, що Китай може змусити Путіна закінчити війну в Україні? Бачите, те ж саме кажуть мені карти. Китай наразі максимально відгороджується від цієї теми. Тут і п'ятірка кубків, і вісімка кубків, тобто відходить від цього. Він зараз зосереджений більш на реалізацію своїх власних амбіцій, на задоволення своїх бажань, тобто отримання максимальної вигоди від цієї ситуації. Але наразі поки що втручатися Китай не хоче. Так, він дійсно може це зробити, якщо гіпотетично ми запитуємо, тому що тут десятка мечів, завершення і різке завершення цієї всієї війни. Плідна робота, навіть залучення ще когось, і тут вже трійка кубків на виході, тобто завершення війни, свято, мир і так далі. Але перед цими картами тут в нас сімка кубків, тобто це ілюзія і обман. Тобто крутить, мутить, водить за носа, але на якісь дії я поки що не бачу. Але давайте зараз запитаємо ще. Чи буде Китай змушувати Росію припинити війну?
Вже не в перший раз карти мені показують, що Китай переслідує свої власні цілі. Подивіться, тут у нас і Верховна Жриця, і місяць, і трійка мечів, сімка пентаклів, і аж потім карта Сонця. Тобто наразі Китаю дійсно це вигідно, але ми ще перепитаємо про це іншим запитанням, уточнюючим. Тобто є щось приховане, про що Китай, звичайно ж, нікому не каже. Тут знову ж таки сімка мечів, карта хитрості, карта обману. Щось Китай з всієї цієї ситуації хоче для себе винести. Щось цінне і щось для нього, як я вже сказала, дуже важливе. Давайте ще запитаємо, чи взагалі вигідна Китаю війна між Росією і Україною. Чи вигідна Китаю війна між Україною та Росією? А Китаю це вигідно тому, що йому вигідно обмежувати Росію, тому що Росія залежна від Китаю. І тут двійка жезлів. Китай дивиться в сторону Росії. І поки що оця допомога Китаю Росії для нього вигідна і через певний проміжок часу, тому що тут помірність відтягує певні події, але все ж таки в нього є план отримати своє за ось цю допомогу. Тут карта змін, великих змін, просто якогось кардинального перевороту. І тут карта імператора. Це карта домінування. Так, дійсно, Китай хоче домінувати над Росією і взяти своє після певного проміжку часу. І бачите, знову ж таки, тут сімка мечів на дні колоди. Тобто Китай хоче забрати те, що, як він вважає, належить йому по праву. Вже не в перший раз карти мені це показують, у кожному розкладі на Китай ця інформація мені йде. Давайте подивимося військова допомога Китаю Росії саме на зараз, якою вона є. Ми питаємо саме на зараз. І дійсно на зараз є велика допомога, тому що і королева кубків, і трійка кубків показує саме допомогу. Вони в одній упряжці. І ще якась одна чи дві країни дуже сильно допомагає Росії. Ну, в принципі, це ні для кого не новина. Але тут дуже якось мало пентакливих карт. Після ось цих карт йде п'ятірка кубків і карта дияволу. Тобто прийде такий момент, коли Китай все-таки перестане допомагати Росії. Так, зараз йому це вигідно, але є такий диявольський план, щоб взяти знову ж таки своє. В нього вже є план, і він вже давно зародився. Трійка пентаклів, продуктивна робота, яка велась вже певний проміжок часу. І тут в нас відлюдник і карта місяцю. Відлюдник завжди у таких запитаннях показує на окупацію територій. І Китай хоче це зробити якось втіхаря, якось дуже хитро, щоб ніхто не знав, не бачив, а потім бац, і це вже китайська територія. Тобто якось в один момент вирішити усі свої проблеми і зробити це по-тихому. Зараз Китай максимально маніпулює Росією, крутить нею, вертить як дзигою. Тому ось така відповідь.
І давайте вже напряму запитаємо, що Китай хоче отримати у майбутньому від Росії взамін на свою військову допомогу. Те ж саме кажуть карти, в принципі, тільки просто іншими картами. Хоче, щоб Росія максимально від нього залежала, щоб набралася кредитів, боргів і щоб вже не мала потім чим віддавати. Це взагалі карта економічної великої кризи. І потім він такий цап-цап, а потім по карті сила, такою, скажімо, розумною, більш помірною, не агресивною силою забрати те, що він хоче. Цей план вже давно розробляється. Тут в нас шістка кубків, можливо, навіть вже якісь і переговори велись на цю тему. Тут однозначно йде передача потрібної для Китаю інформації, збір інформації, її аналіз, якісь заслані козочки теж на Росії, їх дуже багато, в принципі, у Китаю, і він дізнається все, що йому потрібно. І знову ж таки, ця карта двійка жезлів заглядає Китай у ту сторону. Дуже йому хочеться вкусити цей ласий шматочок землі. І паж Пентаклів безпосередньо показує землю, і паж Пентаклів також може показувати і якийсь навіть документ підписаний, якусь бумажку. Можливо, вже навіть і хтось там з Росії і пообіцяв Китаю вже ці землі, я навіть не здивуюся. І паж завжди показує приблизно 25%. Тому це такий немаленький шматочок. І бачите, знову ж таки, карта вісімка пентаклів. Продуктивна робота, яка вже давно велася і ведеться по цей час для того, щоб оцей план втілити у життя. Поки що в нас тут четвірка мечів далі йде, поки що ні. Але на майбутнє, як у попередньому розкладі, там була карта помірності, через певний якийсь проміжок часу Китай хоче втілити цей план у життя і все до цього веде. Бачите, максимальна економічна залежність від Китаю. Ну, в принципі, він це і втілив. Які відносини Сі Цзіньпіна з тим, хто називає себе Путіним на зараз? Тут мені карти показують, що він більше спілкується саме з воєнним керівництвом цієї недокраїни. Якщо ми дивимося в контексті України, то про Україну теж ведуться певні розмови. Але тут карта смерть. Мені здається, що Сі, але зараз ми це перепитаємо, знає, що справжній Пуйло помер, і замість нього поставили якогось більш молодого. Бачите, поставили у сім'ю заміну якусь. Але диявол – це, звичайно, більше про кнут, чим про пряник. Тому тут такі відносини, я вам скажу, дуже такі жорсткі. Диявол взагалі зв'язує волю, це велике бажання властвувати над іншими. Ну так, грають з вогнем вони. Чи знає Сі про те, що справжній Путін помер?
Ну, звичайно ж, знає. Тут у нас, бачите, і паж жезлів, і двійка кубків, тобто передача якоїсь інформації, навіть тут трійка пентаклів з різних джерел, не з одного джерела. І тут ще декілька людей знають, тут і королева пентаклів, і король пентаклів. По справедливості, можливо, йому навіть передали певний якийсь документ, який це засвідчує. І по четвірці кубків, по суті, якось кардинально це нічого для нього не змінило. Все одно по цим картам він на 100% впевнений, що він отримає своє і отримає ось цей шмат землі, ось цей цінний для нього ресурс. І давайте наостанок подивимося відношення Китаю до Росії та до України. Як Китай відноситься до Росії і до України. Диявол всіх тримає на гачку. Що бачите, знову ж таки, ця карта двійка жезлів зазіхає на їх території. Так, зараз певне співробітництво між цими двома країнами, Росія і Китай, є, але, бачите, двійка мечів – це співробітництво з певною долею недовіри, це такі напружені відносини. А тут Україна – цінна земля, цінний ресурс, щедра земля, плодотворна земля. І взагалі карта Сонця – це карта перемоги. Тут у нас лицар жезлів, лицар жезлів – це пошук якихось нових підходів, це воля, це сила, це захист, це впевненість у собі. А давайте перепитаємо добре. Китай хоче, щоб у цій війні перемогла Росія або Україна? Росія або Україна? Тут скоріше не про перемогу, а про припинення саме війни. Щодо Росії, щоб Росія залишила за собою окуповані території, тобто ресурс, який залишається в окупації відлюдник. А щодо України, тут якесь нове рішення і знову ж таки знаходження компромісу, ділові перемовини для того, щоб Україна пішла на ось цей компроміс, переоцінила і прийняла ось ці зміни. Страшний суд – це кардинальні зміни у ситуації. І це ще зміна статусу. Тобто, щоб ми залишили окуповані ось ці території Росії, війна завершується, а ми прийняли ось ці зміни. Ось саме на це поки що на даний момент часу Сі ставить акцент. Можливо, тут Сі саме хоче бути посередником у переговорах або однією з країн, які будуть приймати участь у переговорах. Але ось якось так показують мені карти.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео та на екрані. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!